Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова, а продовжується історія із загибеллю Ірини Фаріон. Нібито спіймали стрілка. От. Ну, давайте, я хочу перевірити, чи власне дійсно це якби стрілок, ну і що там взагалі робиться. Ну що, поїхали. Ось у мене якраз перед очима стоп-кадр з залу суду. Сьогодні якраз суд проходив, свіжі кадри, що називається, в усій красі. Ну, давайте. Ну, давайте так в лобі спитаємо, а чи він, власне, стріляв в Ірину Фаріон? Так, гаразд, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, а цей хлопець дійсно стріляв в Ірину Фаріон? Скажіть вам правду. Кано. Евас перевернутий. Наутіс перевернутий. Далі. Аркана. Ну-ну-ну, що це таке? Турісас перевернутий, фінал. Отал. Ха-ха. Ну дивіться, де тут, власне, активна дія? Я перепрошую. Що у нас тут? Кано, Евас перевернутий, Наутіс перевернутий, Беркана, Турісас перевернутий і Отал. Ну дивіться, Турісас перевернутий. Відсутність активних дій. Дослівно. Де? Ну, тобто, він якось причетний, дійсно, ну, треба сказати. Но де тут, власне, активна дія? Ось іде Кано, це реалізація плану, розкриття інформації. Ось я вас переверну, ну, обмежене якесь розкриття інформації. Щось із рухом пов'язано, да? Ну, це маршрути, слежка, слідкування, ну, оце да, дійсно. Но обмежена його участь взагалі в цьому. Ну, я питаю, чи він стріляв, Наутіс перевернутий, обмеження падають. Ось, тим не менше, ну, посприяв він цьому дійсно. Ось, власне, ні, відсутність активних дій. І ось Отал. Ну, тут хтось стоїть. Отал це може бути якась організація. Це може бути якась організація, ну, знаєте, як якийсь, ну, хоч так і тяне мене сказати, якийсь ієрофант. Тобто, знаєте, ніби хтось іще. А ну-ка, ну добре, а знає він, хто стріляв взагалі? Ну, не він стріляв, ні. Активна дія саме такого характеру, ну зовсім би по-другому виглядало. Да, там в коментарях почнуть писати, що я там когось вигорожую. Ну да, хлопець цей, напевно, мені заплатив. Да, якраз. Да, тому таке. Так, ну добре, дякую за відповіді.
Гаразд, ну а добре, а покажіть мені, будь ласка, а цей хлопець взагалі знає, а хто в Ірину Фаріон то стріляв? Скажіть вам правду. Вуньо, Урус, Пуста руна. Ну, просто не буде, зрозуміло. Маннас, Гебо, і що, результат? Ансус перевернутий. А, так його підставили. Його підставили. Що у нас тут? Вуньо, Урус, Пуста руна, Маннас, Гебо, Ансус перевернутий. Дивіться, Вуньо зразу, да, позитивна відповідь по питанню. Чітко, да, знає. Ось Урус, якийсь чоловік. Це не хлопчик 18-річний, ні, це саме чоловік. Пуста руна, таємно, ось дивіться. Таємний якийсь зв'язок є між ними, да, якась там переписка, ще там щось. Ось Гебо. Ну, домовленість була. Домовленість і що, і ось Ансус, а його обдурили. Ну, тобто, ну, його підставили, цього хлопця. Ну, кілер, 18 років, ну да. Ой. Так, збувається мій прогноз, що візьмуть, но візьмуть не того. Так, власне, і відбувається. Ну, а ну добре, давайте. Ну, загалом, причому, ну, як мінімум він слідкував. Ну, давайте запитаємо ще раз в лоб. Як мінімум, цей хлопець дійсно слідкував за Фаріон. Це, да, дійсно, йому можна в вину, що називається, записати. Ну, стріляв, не він стріляв. Знов таки, записів немає. Якраз на той момент, коли це все відбулося, вимкнули світло, камери всі погасли. Тобто запису самого того нема. В інтернеті десь сплило запис, нібито якийсь там націонал-соціалісти якісь взяли на себе відповідальність, нібито вони. І то вони пишуть, що це хтось якийсь там автономний їхній учасник зробив, а не їхня організація, якби. Що може бути? Хлопця тут явно підставили. Хлопець не стріляв прописом, як то кажуть. Ансус перевернутий пада. Тут обман, тут хитрість. Його обманули. От що. Його обманули. Якщо там, ну, ніби якісь там камери, да, ніби він там десь біжить, знов таки, хтось біжить схожий на нього в його одежі, нібито. Він всі дні ходив в одній тій самій одежі. Ну, це трошки дивно, чи не так? Правда, якщо людина хоче, щоб її якось не помітили, ну, напевно, не буде вона там якусь там червону футболку вдягати. Ну, трошки. Що може бути? Може бути таке, що стрілок справжній передівся в одежу цього хлопця. Ага. І, власне, він стріляв, а хлопець не при чому, хлопець слідкував. Ось таке от. Воно так і виглядає, що тут якась, ну, не клеїться воно. А ну, добре, а давайте.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, правильно я розумію, що цього хлопця підставили? Що спеціально він ходив постійно в одному тому одязі, щоб засвітити, щоб якраз на нього і подумали. Правильно я розумію? Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Знов таки показують, що активна дія не з його боку. Наутіс. Райдо перевернута. Далі що? Кано, так, далі. Хагалас. Угу. І що? Що результат? Тейвас перевернутий. Дивіться, ну так, дійсно. Да, я правильно розумію, що його підставили. Притом якось хитро, навіть це я один варіант озвучив, схоже, тут ще щось більш накручене. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Наутіс, Райдо перевернута, Кано, Хагалас і Тейвас. Перевернутий. Знов таки показують відсутність активних дій. Ну, не робив цей хлопець того, що йому приписують. Ось Наутіс, маніпуляції в даному випадку якісь мали місце. З чим? Ось якраз з переміщенням, да, з переміщенням, що він там без кінця ходив, без кінця світився на камерах. Ось. Ну це і був, власне, план, реалізація плану. Ось. Кано, розкриття інформації, тобто ось, засвітити якесь переміщення. Ось. По Хагалазу, використали його по Хагалазу, тут щось хитре, несподіване. Навіть те, що я озвучив, своє ще щось більш таке. Ну да, ну точно використали. Ну і Тейвас перевернутий, знов таки. Тут якісь і погрози можуть бути, і залякування, і так далі. Тобто тиск якийсь на того хлопця. Стріляв не він. Хоч на камерах його і видно. Ну і я не знаю, що тут ще копати. Напевно, експрес-відео буде. Не знаю. Мені пишуть, стрілка піймали, стрілок в Україні. Так піймали, не стрілка, шановні. Так, ну гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а здасть він, ну, якби ще якихось учасників, хто там в цьому, хто, власне, то його підмовив подивитись послідкувати за Іриною Фаріон. А ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, а ну давайте покажіть мені, будь ласка. Ну, а власне, цей хлопець, ну, здасть, і хто насправді то, власне, в Ірину Фаріон стріляв? Скажіть вам правду. Феху.
Що, ну, Іса, да, я знаю свої руни, що це випало. Вуньо перевернута. Торісас перевернутий. Кано. Ну і що? Беркана. Ага. Дивіться. Феху, Іса, Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Кано і Беркана. Феху, ну ось, чекаєш чогось, да? Ну це гроші зазвичай падають. Це зазвичай гроші падають. Ну не знаю. Може бути не гроші, може бути якась пропозиція від слідства, скажімо, в цьому плані. По Ісі. Та він всього сам не знає. Ну якби. Ось розчарування йде. Ось, до речі, і якесь і залякування йде і так далі. Знов таки показують, що відсутність активної дії. Стріляв не він, вкотре показують. Ось Кано, тим не менш, все-таки щось він розкаже із того, що знає. Да? Ну і з Беркана, якийсь результат буде, якийсь розвиток справи. В той же час це якась жінка падає. Не знаю, може мама вмовить, чи може ще хтось. Ну, мама, напевно. Ось. Розкриття інформації через що? Через яку жінку. Ну, може, мама щось його розкаже. Або він через маму, то що мама на нього повпливає. Хіба що так. І все рівно, ну, та він не знає всього. Він всього не знає. Щось йому пообіцяють. Ну, феху, ну це... Воно не йде як гроші. Воно йде, ну не знаю, пропозиція від слідства якась, наприклад. Ну, розкажеш там, тобі там, по мінімуму дадуть. Ну, це нормальна практика, а то знов таки почнуть зраду шукати, де її немає. Ну, таке, відповідно. Ну, що тут? Ну, експрес-відео буде, напевно. Не знаю, що тут ще сказати. Пишіть свої здогадки в коментарях, можливо, ви якісь розклади робили, дивились на цю ситуацію, цікаво буде почитати. От. Ну і да, я вже бачу, як там знов почнуть мене в агенти Кремля сватати і так далі. Да? І хлопець, напевно, це мені заплатив, щоб я його відбілив. Да, якраз. Я завжди за правду. Мені цікаво самому розібратись, цікаво докопатись. Випадок, ну, м'яко кажучи, неординарний, да? От, тому таке, тому цікаво розібратись. Тут навіть, знаєте, особистий інтерес. От що. Добре. Ну, вважайте, що це я розклади робив для себе, просто виклав їх в широкий загал. Я багато чого для себе розкладаю, далеко не все викладаю на YouTube. Так що вважайте, що сьогодні в мене, ну, як то був гарний настрій. Розклади для себе, те, що мені цікаво, викласти на загальний доступ. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів доступ до рун та стев, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!